Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні до чаю печемо рогалики з вишнею. Рецепт дуже простий, бюджетний, а рогалики виходять дуже смачні. Отож починаємо готувати. Отже, які продукти потрібні нам для приготування таких рогаликів? 500 грамів борошна, я вже його просіяла. До нього ми будемо додавати сіль, маргарин та смалець. У мене сьогодні в рівних пропорціях 100 грамів маргарину, 100 грамів смальцю. Можна використовувати лише смалець. І маргарин, і смалець кімнатної температури. Один пакетик ванільного цукру, 150 мл води, до якої ми будемо додавати 3 столові ложки оцету. І консервована вишня. У мене у власному соці, я вже виклала у ситечко, щоб процідити від соку. Отже, до борошна даю дрібку солі, пачечку ванільного цукру і смалець з маргарину. І тепер це все нам потрібно буде руками зараз ретельно перетерти. Ось так руками перетираємо. Зараз я це перетру і покажу далі. Ось так я перетерла маргарин і смалець з борошном. І тепер до води вливаю 3 столові ложки оцету. Перемішую і виливаю у суміш. І тепер буду замішувати тісто. Замішу, покажу, яке воно має вийти. Ну, ось таке я замісила тісто. Воно дуже легко міситься. Ось таке виходить м'ягеньке. І тепер кладу його в пакет і поставлю його в холодильник. Можна так робити навіть на ніч. А я поставлю хоча б на годинку, на годину, може дві. Тісто пробуло у мене в холодильнику 2 години. Ось таке воно стало трошки твердіше. І тепер ми його ділимо на 4 частини.
І кожну частинку вже будемо розкачувати в пласт і будемо формувати рогалики. Ось такий круг я розкачала, ось такої товщини. І тепер його ділю. Спочатку навпіл, тепер кожну половинку ще на половинку. Воно дуже еластичне, дуже легко з ним працювати. І кожну четверту частинку ще навпіл. Тобто у нас має вийти 8 ось таких трикутничків. Тепер по краям я виклала вишеньки і кожен цей трикутничок будемо загортати. Ось так скручуємо. Виходить ось такий рогалик. Зараз зроблю так з усіма. Викладаю на застелене пергаментом деко і буду випікати при температурі 180 градусів. Випікалися мої рогалики у моїй духовці півгодини. Ось такі вони вийшли. Вони ще гарячі, друга порція ще допікається, і коли вони простигнуть, їх потрібно буде добре посипати цукровою пудрою. Мої рогалики готові. Виходить досить їх багато, велика порція, хоча рецепт дуже бюджетний. Раджу вам приготувати, тому що тут не потрібно ні яйця, ні масла. Все дуже просто, а виходить дуже смачно. Тому, кому сподобався рецепт, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я вам буду дуже за це вдячна. До нових зустрічей!